Марш! Трошки навчились. І перші змагання. двадцять п'ять метрів кролем. Оп, доторкнувся. тридцять шість. Нікіта тридцять шість. І Аліся сорок одна секунда. Так, відпочивайте. Мені сподобалось те, що ви проплили без зупинок майже. Голову нижче, руку у воді тримати. Яка, рука, яка попереду, потрібно, потрібно її тримати у воді. Так, відпочивайте і стрибайте тут. Пливіть. І ось такі хлопці у нас вчаться плавати кролем. Такі маленькі успіхи є. Все. Е, бажаєте плавати, е, стрибати з бортика? Пливіть на ту сторону. Не тримайте за мотузку, самі пливіть. Не тримайся, пливи. Так. Іван, менше тримайся за мотузку. Менше. Матвій, не тримайся, допливай. Можна. Нахиляйся, пальці на край постав. Голову нижче, руки, руки над головою. Нахиляйся більше, стрибай. Так, правильно. О. Більш, руки над головою тримати. Стрибай. Олеся, стрілкою. Зм... Так. Дивіться, куди стрибаєте. Нахиляйся більше. Можеш на коліна стати. Нахиляйся більше. Голову вниз, руки над головою. Так, правильно. О, вже краще. Стрибай. Так, нахиляйся.
Так. Ну, настрибались, все, пливемо назад.
А можна по другій доріжці?
Можна.
А можна на
Можна. Все. Пливіть на ту сторону.